Настав час розібратися з одним з найцікавіших поколінь відеокарт Nvidia, і це саме те, доволі загадкове для простого обивателя покоління, котре відоме як 16-те покоління, а саме щось між 10-м і між 20-м. Оскільки раніше такого не було, можливо, того, хто не шарить в цих всіх подробицях, здивує, а звідкіля взагалі взялося оте 16-те покоління Nvidia? А уявіть їхні пики, коли вони дізнаються, що воно вийшло пізніше, ніж 20-те. В цьому ролику ми розглянемо всі відеокарти з цього покоління, глянемо їхню сьогоднішню актуальність, продуктивність, ціни, яка відеокарта найкраща, яка бюджетніша, яка варта своїх грошей, яка ні, та й в загальному вияснимо, що це таке і з чим це їдять. Розпочнемо з наймолодшого представника 16-ї серії відеокарт Nvidia, і це дивовижне чудо з Антарктиди GTX 1650. Відома вона тим, що декілька років тримає топ-1 за використання між користувачами Steam, та також відома тим, що зараз є дуже поширена в сегментах ноутбуків. В цьому є дуже зрозумілий аргумент, чому вона поширена саме в ноутбуках, і в першу чергу це через її низьке споживання електроенергії. ТДП вона має всього 75 Вт, в іграх при повній нагрузці доходить до 70 Вт. Щоб ви приблизно уявляли, як це 75 Вт, то я можу відповісти так. В теорії одного великого кулера її може вистачити, щоб вона грілась не більше 60 градусів. Це при умові свіжої термопасти та помірної кімнатної температури, бо я знаю, що є люди, котрі сидять в самій гарячій кімнаті будинку чи квартири, куди заходить холодне повітря, виходить пар і піт з тіла геймера, і жаліються, що відеокарта гріється більше, ніж треба. Насправді на своєму досвіді перевірив, що є лайфхак, як заставити відеокарту та й взагалі весь комп'ютер менше грітися. І це перейти в холоднішу кімнату, де кімнатна температура сягатиме дещо нижчих показників. А в найкращому випадку перенестися зимою на мороз. Тим не менш, цій відеокарті цього явно не потрібно, тому що вся її фішка якраз і є в тому, що вона за своїх смішних 75 Вт видає FPS на рівні 1060. У мене на цьому ж каналі виходив ролик, де я називав та обзивав 1650 найпереоціненішою відеокартою, говорив про неї всякі погані речі. Якщо цікаво, то тільки заради цікавості можеш перейти після перегляду цього ролика справа зверху на той самий ролик, де я це говорив, і порівняти інформації там і тут. Тому що сьогодні я скажу, що ця відеокарта прекрасна. А все чому? А тому що тоді, коли я робив цей відеоролик про найпереоціненішу відеокарту, я, по-перше, заклікбейтив трішки, а по-друге, ця 1650 тоді на олх вартувала дуже багато. Щось здається від 4-4,5 тисяч гривень. При тому, що 1060 вартувала тоді 2 і не більше, ще й на 6 ГБ. Ось по цьому такі висновки я і зробив, але зараз на 1650 ціни впали, і вартує вона 3000, а то можна і менше знайти. А саме головний її плюс в тому, що окрім того, що вона не гріється, вона ще й максимально, максимально надійна. Тобто причинити поломку цієї відеокарти можна лише нанесенням їй фізичних ушкоджень. Але повторюсь, те, що карта надійна, зовсім не означає, що її треба без всяких перевірок купляти з олх, тому що на олх це збірище гнилих продавців, де тебе на кожному кроці можуть наїбати та вкрасти сандалі, поки ти обернешся. Тому перевіряй навіть цю відеокарту, незважаючи на те, що вона надійна. Зараз, у 2024 році, вона абсолютно точно підійде для простих ігрових задач, таких як пограти в змагальні ігри з друзями, CS2, Dota, PUBG, Apex, Valorant, які ще там види збочень ти знаєш. А також при наявності хорошого процесора та достатнього об'єму швидкої оперативки можна буде навіть пограти в Rust з комфортними 60 FPS, як на ноутбуці 1650, так і на десктопній. Обидві карти будуть Прекрасні для цих задач. Звісно, новіші ігри можуть мати трішки траблів на ній, але я хоча б про це попередив. Нижче 30 FPS в нових іграх точно не буде, а в більшості при правильних налаштуваннях можна буде спокійно пограти в 60 FPS. Посеред того, як я говорю цю інформацію, ти бачиш на екрані тести цієї відеокарти і можеш помітити, що в неї з FPS точно все добре. Але прошу зауважити, що в цих тестах ми зрівнювали її не з 3 гіговою 1060, а з 6 гіговою, тому різниця тут така велика. І тебе не намахують з тим, що карта при 75 Вт ТДП може видавати такий FPS. Але 1650 славиться ще й наявністю версії під найменуванням Super. Так, Nvidia релізнули 1650 Super. І якщо чесно, то відрізняються вони лише по двом параметрам. Перший — це трішки підрозігнана швидкість чіпу, а другий — це наявність GDDR6 пам'яті в супер версії. Зупинимось на цьому моменті. Хоч це й призводить до збільшення ТДП цієї карти аж до 125 Вт, але GDDR6 пам'ять непогано так пустить продуктивність в іграх цієї відеокарти. Тому не забуваємо, що 1650 має і цю версію, хоч і менш енергоефективну, але краще по FPS в іграх. Якщо будеш бачити десь таку до 3000 на олх, перевіряй і бери. Прекрасна ціна для прекрасної відеокарти. Підійде вона для тих ж потреб, що я казав про 1650, тільки вже з кращими умовами. До процесорів ці відеокарти зовсім не вибагливі, і для найкращої продуктивності, щоб вони були гружені постійно на 100%, вистачить вже старенького i3 10100 або Ryzen 5 1600 якогось умовного. І поєднання такі будуть ідеальними, щоб зібрати собі енергоефективну збірку до 10-12 тисяч гривень на цих відеокартах і цих процесорах. При збиранні збірки на цій відеокарті я категорично проти економії на процесорі і порекомендую тобі взяти процесор краще, який зміг би в подальшому витягнути якісь сильніші відеокарти. Тому що, повір, з цих відеокарт тобі апгрейднутись коли-небудь точно захочеться. І хоч зараз все ж таки їх вистачає, але захцянки з кожним разом збільшуються, тому подумай про цей пункт і краще візьми якийсь Ryzen 5 3600, як завжди, в збірку з цією відеокартою, просто аби мати потенціал збірки. Про 1650 поки все, в висновках про неї ще згадаємо, як і про інші відеокарти звідси, а далі йде GTX 1660, про яку я не згадував ні разу, мені здається, на цьому каналі, ні в якому з роликів. Ну ось і настав час згадати саме цей витвір мистецтва від Nvidia. 1660, як я бачу, зараз дуже інтенсивно продають на олх. З чим це зв'язано, я вже сказати не можу. Можливо, якусь майнинг ферму викинули на мусор на 1660 і тепер розпродають як сало на базарі. Але їх з'явилося останнім часом дуже багато. На мить мені навіть здалося, що ціна на них впала дуже сильно, але ні. В більшості ти знайдеш ці відеокарти по оверпрайсній ціні в 6 тисяч гривень на олх, що для них є дуже і дуже багато. Бо зараз за 6 тисяч можна придбати RX 5700 XT, яка хоч і пічка, але видає в два рази більший FPS, аніж люба версія 1660. Але на тому ж олх ціни, як ми знаємо, не постійні. І такі відеокарти можуть трапитися навіть в районі 4 тисяч гривень. Дешевше вже здається тільки не робочі. Але якщо знайдеш щось дешевше, ніж за 4 тисячі, і воно буде мати в назві 1660, то це буде твій скарбик, котрий ти маєш шанс схопити на такому оголошенні і отримати робочу, прекрасну по FPS карту за таку ціну. Вона від 1650 не відрізняється чимось дуже кардинально, наприклад, як 3070 відрізняється від 3060, але 1660 вже точно була заточена під ігри і має версії такі, як проста 1660, Ti версія, Та версія Super. На 16-му поколінні ти можеш навіть не сподіватися використовувати щось типу RTX, бо якщо бути чесним, то RTX стає можливим тільки в картах, починаючи від 7 тисяч гривень, якщо не більше, і це я про 3050, на якій він працює через сраку. Але 1660 здатна дати тобі максимально хорошу кількість FPS для все тих ж задач, пограти змагальні ігри з більшими герцами, або вже з кращим досвідом пограти в новинки. Вся проблема цієї відеокарти походить з того, що якраз по FPS вона не дотягує до свого рівня, який повинна би витягувати, дивлячись на її ціну. Але при тому ця відеокарта теж славиться своєю відносно хорошою продуктивністю на свій час, як для своєї енергоспоживаності. В неї тільки 120 Вт ТДП в 1660 Ti, як найкращої з них, а між собою ці версії відрізняються деякими не надто суттєвими параметрами. Але один суттєвий з них — це те, що в версіях Ti та Super стоїть GDDR6 тип пам'яті, на відміну від простої 1660, яку обділили і в неї тільки GDDR5 старенька. А Ti і Super версії між собою в свою чергу відрізняються тим, що в Ti трішки більше CUDA ядер, а в версії Super більша пропускна здатність та швидкість пам'яті. На момент свого виходу версія Super була актуальною і мала сенс в покупці лише тому, що вартувала трішки дешевше, ніж Ti версія. Але зараз між ними вже немає ніякої різниці як в ціні, так і в продуктивності, люди вже забули ціни на момент релізу, а Ti і Super знаходяться на одному рівні по продуктивності. Але якщо ти вже бажаєш знати конкретного переможця в цьому, то Ti все ж видасть на 5-10 FPS більше. Проте такої сильної різниці між ними ти не помітиш. Зате помітною буде різниця в зрівнянні з простою 1660, яка видає набагато нижчий FPS, аніж ці двоє, чисто через свою GDDR5 пам'ять. Якщо чесно, я не сказав би, що ці відеокарти можна вважати аж настільки актуальними, але я зараз поясню, якими я їх вважаю. Мені здається, що 1660 це просто більш безпечна та енергоефективна версія GTX 1070, але простої 1070, не Ti. Тобто це покоління, воно складається з двох відявних і одної неявної відеокарти. Це просто більш енергоефективна та надійна версія 10-го покоління, а в особливості 1650 є приблизно прототипом 1060, а 1660 Ti 1070. І хоч вони програють по FPS 10-му поколінню, проте чи є сенс від їхньої покупки, може сказати лише їхня ціна. Як ми знаємо, то 1060 вартує 2-2,5 тисячі гривень і на 3 і на 6 ГБ, а 1650 в свою чергу 3 і менше, що робить її в цілому доволі привабливою до покупки як хороша і безпечна альтернатива 1060, тому що вона хоч і пережила багато хвиль майнерів, але широко там не використовувалася і відвалу чіпів в них не було помітно, тому вона є набагато безпечнішою для покупки, аніж 1060. Хоча не сказав би, що 1060 вона якась супер небезпечна, проте вона просто старіша вже. Що не можу сказати про 1660 Ti? Ця вже могла використовуватися в майнингу через свої 6 драних гігабайт відеопам'яті, але і її, зрівнюючи з 1070, знайти живою набагато простіше і менший шанс попасти на мертву карту. Ось так я бачу єдиний сенс їхнього використання зараз — це просто змагальні ігри і новинки не на самих високих налаштуваннях з приємною продуктивністю. Чи рекомендував би я до покупки ці відеокарти? Ну, 1650 так, замість 1060 легко можу порекомендувати, якщо знайдеш її менше за 3000 гривень. А от 1660 Ti вже буде дуже важко знайти по тій ж ціні, що продають 1070. Тому тут тільки сидіти і моніторити олх, щоб знайти її дешевше, ніж за 4000 гривень. Тоді сенс від її покупки хоч якийсь та й буде.
Але набагато краще буде купити якусь 1070 перевірену за ту ж ціну, котру без моніторингу можна буде легко знайти навіть за 3,5 і менше тисяч гривень. При тому мати більші FPS, більше відеопам'яті, жертвуючи лише 30 ватами ТДП різниці між ними, відповідно 150 Вт 1070, що насправді на сьогодні теж є не надто багато, як на мене. Процесори, з котрими може бути задіяна 1660, все ті ж Ryzen 5 3600, 2600, Ryzen 3 3200, i3 10100, i5 10400, ну і все залежить, як завжди, від твоїх захцянок по майбутньому апгрейду. З основних застережень: не бери до цих відеокарт старі процесори з типу з AM3 сокету та 1155 сокету. Це не тільки застереження щодо цих відеокарт, але й загалом. AM4 зараз став дуже дешевим і дешевіє з кожним днем, тому на якійсь умовній A320 материнці можна зібрати комплект з процесором, оперативкою та кулером приблизно за 4000 гривень з OLX та AliExpress, і це вже буде в кілька разів краще, ніж старі срані драні інтелівські і AMD-шні сокети. Це відноситься також до процесорів Intel від 6 до 9 покоління. Ці непорозуміння теж не варто в свої збірки взагалі пхати, щоб уникнути потім повного розчарування і ботлнеку. Друзі, користуючись моментом, хочу нагадати, що на цьому каналі в неділю о 7 годині проходять стріми, тому чекаю всіх там. Я не знаю, чому ви ще досі тут. Якщо ти дивишся цей ролик в неділю, то 7 година стрім, обов'язково заходь. Ми там листаємо маркетплейси, спілкуємося, оцінюємо збірочки і все таке. Тому приходь. Ну і зараз, вже теоретично оглянувши 1650 та 1660, давайте я вам нарешті розкажу про відеокарту, існування якої ставили під сумнів навіть Аристотель та Гомер. Ходять чутки, що цю відеокарту використовують як троянського коня для тараканів, або щоб просто подивитися на неї і похизуватися тим, що більше окрім тебе ніхто її не використовує та навіть не знає про її існування. Але на те є причини. Так, 16 покоління має ще одну відеокарту, що носить назву GTX 1630. Не GT, а GTX. Я не помилився. По її назві можна зрозуміти, що Nvidia не позиціонує її як затичку. А по продуктивності її характеристикам я б сказав зворотнє. Хоча в цілому все логічно. Якщо 1650 і 1660 це прототипи 1060 та 1070, то 1630 це прототип 1050. Але якщо попередні дві карти вони ще не такі погані по продуктивності, доцільність їхнього ребрендингу ще можна було зрозуміти, то цю, якщо чесно, я не знаю, навіщо взагалі Nvidia потратила свої сили та ресурси, щоб зробити. Ну або її робив п'яний інженер Петро з села, знаю такого просто. Він ще робив RX 5500 для AMD, випивши під час того 2 літри самогону. Ну так от, 1630 це те ж саме, що й 1050 Ti, але замість 128-бітної шини вона має 64-бітну шину, має також DDR6 тип пам'яті, який на її пропускній здатності зовсім не відчувається і є useless. Має також, як і 1650, 4 ГБ відеопам'яті, але по ТДП однакова з 1050, на відміну від минулих, які були знатно ефективніші. Тобто, який сенс від 1630? Напевно, її зробили, щоб протестити, як GDDR6 пам'ять поведе себе з настільки порізаною шиною. Спойлер, ніяк. Ну і тести ви також бачите зараз самі на своїх екранах. Різниці по FPS суттєвої немає між ними, і в Враховуючи, що 1050 Ti сама в теорії не вмираюча відеокарта, то робити їй ще один такий прототип було дуже тупо. А на олх її ціна, до речі, залишилась у 2022 році, в році її виходу, тому що вартує вона там від 4000. Може, як ексклюзивний екземпляр хіба що її будуть купляти. Так що я досі не розумію, навіщо в 2022 році потрібно було випускати GTX 1630. Могли хоча б її назвати GT, бо від Х там тільки хуй. А шиною 64 біт, як ми розуміємо, він теж там не дуже хороший. Ось таке щось дивне до нас завітало під кінець ролика. Свою думку про ці відеокарти пиши обов'язково в коментарі. Якщо ти власник одної з цієї відеокарт, можеш написати, чи порекомендував би ти іншим користувачам їх для покупки. Ну а висновок ви вже всі і так чули. Це просто непомітний ребрендинг архітектури Паскаль на більш енергоефективних чіпах. Десь в міру хороший, десь провальний, але в цілому може підійти тим, в кого поганий блок живлення в збірці. Не знаю, звідки на нього має знайти 6 пін чи 8 пін для 1660 Ti, але для 1650, наскільки мені відомо, не треба ніякого додаткового живлення навіть, тому що слот PCI Express, що проводить 75 Вт, може навіть її самотужки заживити. Для таких незвичних випадків ці відеокарти підійдуть. Друже, якщо тобі сподобалося відео, постав лайк, якщо хочеш бачити більше контенту, підписуйся на канал. За бажанням автора можна підтримати фінансово на Donatello за посиланням в описі. До речі, зараз ось тут. Так, зараз ось там з'явилися нікнейми всіх, хто підтримує цей канал. Дуже вам всім дякую. Щоб не пропускати нове відео, натискай на дзвіночок. Дякую тобі за перегляд, до зустрічі. Я вирубаю просто це от ОБС. I'll be married long time ago.